Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, гарного настрою щиро бажати. Зустріч нашу розпочнем і про тварин бесіду поведем. четвертого жовтня – Всесвітній день захисту тварин. Це свято спрямоване на привернення уваги людства до прав тварин та їхнього добробуту. В цей день проводяться інформаційні заходи та акції, які привертають увагу до проблеми вимирання тварин від дій людини. Під час війни цей день особливо важливий, адже наші менші брати теж потерпають від бойових дій, бо їхні природні місця проживання забруднюються боєприпасами і хімічною зброєю. Заповідні зони під час окупації не обслуговуються належним чином, а зоопарки знаходяться під обстрілами. В Україні види, що знаходяться під загрозою зникнення, заносять до Червоної книги. Вони підлягають особливій охороні по всій території країни. Найпопулярнішими тваринами Червоної книги є зубр, рись, бурий ведмідь, їжак вухатий, горностай, білий заєць, жук-олень, чорний лелека. День захисту тварин стосується не тільки диких звірів, а й домашніх улюбленців. Кожна майже родина має безпосереднє відношення до цього дня, адже утримує та піклується про свого домашнього улюбленця. Всесвітній день захисту тварин – це важливе свято, яке відіграє відповідальну роль у формуванні людських якостей. Адже доброта – це зовсім не складно. Допомога бездомному – це маленький крок для однієї людини, але величезний крок для всіх людей. Діти, пропоную пограти в гру. Звірят розглядай, їх дитинчат називай. Тигр, тигриня, ведмідь, ведмежа, Кіт – кошеня, заєць – зайченя, вівця – ягня, лисиця – лисеня, коза – козеня, куриця – курча або ціпля, кенгуру – маленьке теж кенгуру, свиня – порося, собака – щеня, вовк – вовченя. Діти, а зараз, будь ласка, розгляньте картинки, порахуйте на них звірят і позначте кількість звірят відповідною цифрою. Діти, запам'ятайте, допомагати тваринам, піклуватися про них треба не тільки цього дня, а робити це завжди. І тоді світ стане добрішим і кращим.